Доброго дня! Вітаю вас на каналі Сам вдома господар. От. І хочу вам продемонструвати сьогодні таку незамінною от, віщ, називається вещь. От. Це називається рало, окучник, от, по-нашому. Цього апарата і ми використовували вже з вісімдесятих років. І всі сусіди, друзі, односельчани всі йдуть і просять: позич, позич, позич. Бо ним зручно і дуже добре окучувати буряк, картоплю нагор... наралювати. От, отаке о, всяке домашнє хазяйські рослинки, ті, що посадимо горки там, можливо, не будуть. От, а от так як пропашник ним користуватися міжрядді. Сьогодні просто свято, я не можу показати на примірі, от, на полі, але він дуже ефективний. Зручний руль в нього, йде в нагрузку, крила оці регулюються вгору вниз, ширше, вужче можна робити рядки. Оце крило нагинається, зараз не буду нагинати, бо трохи пережавіло. Треба їх трошки відпустити. От. Але в іншому відео ми обов'язково це все продемонструємо за пару день на полі, на грядки, як воно буде працювати. А зараз що, до нових зустрічей. Дякую за увагу. Вибачайте, якщо щось не так. Підписуйтеся на наш канал. До побачення.